Про Чернігів говорить зараз вся Україна. Кандидати у нардепи на проміжних виборах по двісті п'ятому округу постарались. Разом з тим, жодна відома та авторитетна соціологічна компанія цими стараннями чомусь не зацікавилась і дослідження не проводила. Не те, щоб соціологічних досліджень зовсім не було. Були і багато, і більшість з них кардинально відрізнялись на користь одного із кандидатів. Громадська організація «Освітній центр «Ініціатива» провела незалежний моніторинг агітації від самого її початку.
Говорячи про політичні маніпуляції, я думаю, відправною точкою ми можемо назвати те, після чого про вибори в Чернігові почали говорити. Це от саме ці сітілайти, бікборди, укроп проти редиски, які з'явилися по всьому місту. Вже через два дні конкуруючий штаб Корбана вирішив, можливо, таким чином відвести від себе удар, спробувавши показати, що Редиска – це насправді не кандидат, а хтось із представників міської влади. Для цього було розігране таке театральне шоу біля міської ради, в якому участь взяли актори, студенти.
У передвиборчій війнушці між двома основними кандидатами – Корбаном і Березенком – і проти них у діло пішла різна зброя, навіть кольори і шрифти. Ударівець Юрій Тарасовець, який уже знявся із виборів, використовував гасло Петра Порошенка з позачергових президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року «Час єднатися», а кандидат Величко зіграв на кольорах партії «Укроп». На заходи, які проводив Геннадій Корбан, його конкуренти запрошували від імені Ляшка, використовуючи кольори ел ге бе те-спільноти, до приймальні радикала Блауша, який також уже зійшов із передвиборчої дистанції, навіть носили вазелін. На концерт Олега Скрипки, організований Корбаном, глядачів запрошували від імені Януковича. А сам Корбан і благодійна організація «Укроп», судячи із фейкових плакатів, розклеєних по всьому Чернігову, мав намір влаштувати виступ Кобзона. Сам Корбан приліпив Березенкові Черновецького. Він і його молода команда нібито агітували голосувати за Сергія Березенка.
Міліцією були затримані розповсюджувачі газети «Наш Чернігів». От, їх було випущено два номери, і в цьому виданні йшлося, була критика кандидата Березенка, але ця критика була доведена до такого абсурду, що навряд чи хтось би міг повірити в те, що це дійсно є, ну, замовний піар. У той же час в машині, яку затримали міліціянти, були знайдені наліпки Ради регіонального розвитку та, та списки розповсюджувачів. Прес-секретар Березенка на той момент повідомив, що виборчий штаб кандидата вважає це провокацією з боку штабу «Укропу».
На цьому фоні інші кандидати просто меркнуть, але в політичне багно занурили і їх. Приміром, від імені Ігоря Андрійченка через поштові скриньки поширили листи щастя, у яких він нібито виправдовується за те, що був членом партії регіонів та організації «За Чернігів» і пояснює, що ніколи не співпрацював з ес бе у в часи Майдану. При цьому конкуренти використали прийом самого Андрійченка з минулих виборів. Листи були написані від руки. Сам Андрійченко заявляє, що це підробка.
Мабуть, від руки писати передвиборчі листівки таки дешевше, бо надруковані в газетах матеріали кандидати, за підрахунками експертів, мали би витратити Геннадій Корбан – один мільйон сто тисяч гривень, Сергій Березенко – вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Інші кандидати витратили від п'ятисот до шістдесяти шести тисяч гривень. Про Сергія Березенка за період моніторингу з четвертого червня по шосте липня було надруковано дев'яносто один матеріал, про Геннадія Корбана – сто шістнадцять, причому половина з опублікованих матеріалів про Березенка і чверть про Корбана не марковані як рекламні. Інші кандидати у газетах представлені скромніше. Олег Мікац – п'ять матеріалів, Олексій Дем'яненко – чотири, Юрій Тарасовець – два і по одному у Дмитра Блауша і Андрія Глаби. Про Миколу Звєрєва експерти друкованих статей взагалі не знайшли.